Мамо, здрастуй! Я знову сьогодні на вахті, де м'ятою пахне заляканий вечір і злипаються очі, а з неба смарагди спадають в гніздо сиротіле лелече.
Вчора вдень ці лелеки од нас одлетіли, вчора вдень, коли грім канонад не вщухав.
Я дивився їм вслід, моє серце тремтіло, тож душою за ними у небо злітав.
Здрастуй, мамо! Так хочеться знову додому, так домашнього хочу смачного борщу. Та на вахті, нічну пересиливши втому, пса чужого своїм сухпайком пригощу.
Моя рідна, тут ніч така тиха, кубельцем знову заснула у цій фронтовій полосі. Вдалині, там, за тоненьким зеленим стебельцем, раптом блиснув вогонь у ранковій росі.
Я побіг, бо закашляли хрипло гармати, плюючи вдалечінь смертоносний метал, що уп'ється у стіни ще теплої хати та впаде на очах у людей наповал.
Так не хочу я тиснуть курок автомата, та у проклятій цій братовбивчій війні я все ж мушу стріляти, бо поруч розплата влучить в спину мою або ж в серце мені.
Бій затих. Є нагода хоч трішки спочити. На стіжку вже старої соломи приліг.
А уві сні бачив брата, просив закурити, та до мене йшов, не жаліючи ніг.
А я цілився в нього на цім полі бою, терпли руки і з жаром пащив автомат. Не стріляй! Хтось кричав за моєю спиною. Я не зміг, бо в прицілі бездушнім мій брат.
Знов вдивляюсь в приціл. Ось розвалена хата, дим з лікарні і груша похилена в рів. Тут обклала війна даниною солдатів і збирає всі сльози своїх матерів.
Обіцяю, вернемось до рідної хати. Ми із братом, коли вже не буде війни. Попри все, наша рідна, не будем прощатись, бо так хочеться жить, твої любі сини.